Завдяки цьому експерименту ми продемонструємо, як працює така властивість покриття, як антистатичність або в народі антистатика. Отже, для демонстрації антистатичних властивостей нам знадобиться покришений пенопласт, бо він дуже легкий. Якщо будете проводити такий тест самостійно, можна використати і дрібно порізані шматочки паперу. Ми беремо активатор іграшку, також підійде светр або тканина шерсті, натираємо лінзу, накопичуючи статичний заряд, і підносимо натертою поверхнею до пошматованого паперу або пенопласту і дивимося, чи прилипають частинки. Нагадаю, чому це важливо. Завдяки антистатичному шару поверхня лінзи не накопичує статичний заряд, і саме тому пил, ворсинки від одягу, серветки, футляру або будь-чого іншого прилипають набагато менше. Зверніть увагу, що ми не використовуємо такий вираз, як пил не прилипає взагалі, тому що такого просто не буває. Важливо пам'ятати, що коли лінза нова і тільки що вийшла з виробництва, всі властивості у своїй максимальній силі. А коли лінзою починають користуватися, мити, протирати, іноді буває хто зна чим, то тут же і постає питання, як довго властивості протримуються в первозданному вигляді та дії. На цей випадок нагадуємо, що бренд Дівел Italia дає гарантію якості до 3 років.